Вітаю! Пишіть плюсики, хто приєднується. Декілька хвилин зберемо вже усіх. У нас ще от тільки початок. Як мене чутно? Мікрофон підключений. Напишіть, гарно чутно чи щось підправити. Зараз кину надсилання. Добрий день, добрий день. Зараз хвилиночку зберемо та й почнемо наш перший дайджест. Дуже дивлюся новості, дуже прикро за Чернігів. Сподіваюсь, усі знаходяться у безпечних місцях. Складно буде підтримувати позитивну обстановочку, але будемо намагатися позитивно сприймати це життя та й думати, як збільшити власний дохід. Трошки аж язик заплетається з цими новинами. Ну, добренько, розпочнемо. Переходжу на презентацію. Мене звуть Данило, я спікер, ментор та засновник продукту Smart Maker. Я навчаю людей торгівлі на фінансових ринках, таких як крипторинок та форекс-ринок, а також хочу поділитися своїми знаннями з вами. Сьогодні ми е, розберемо новини тижня за минулу неділю, розбір угод, які я відкривав на минулій неділі, а також розіграємо увесь наш заробіток, тобто мій, який я зміг зробити зі ста доларів. Мені здається, ця сума більш-менш реальна для кожного з вас, для того, щоб почати свій шлях у крипті. Тому з цієї суми ми будемо кожну неділю намагатися заробити як можна більше, та я на своєму прикладі буду кожної неділі розігрувати усю, увесь прибуток.
Цей ефір буде створений кожну неділю для того, щоб... Хвилиночку. Да. Да. Оно всем на почту пришло, кто регистрировался. Ну я ж в прямом эфире, ну что ты мне звонишь? Сподіваюся, усім прийшли повідомлення на пошту, хто реєструвався, повинно було оголосити про початок. Що ж, до другої стадії. Це стимулювання людей для якраз таки те, що я буду розігрувати гроші, це буде стимулом для того, щоб кожен з вас, навіть той, хто не має грошей для початку, він буде змогу мати шанс хоча б почати свої торги, слідкуючи за моїм каналом чи за іншими каналами, але я дам вам цю змогу. Та кожну неділю ми будемо обирати трьох учасників, які рандомним образом через рандомайзер будуть вигра... саме вигравати мою зароблений, мій зароблений прибуток. Для кожного ж стає питання, скільки ж це багато? Багато може бути у кожного по-різному, для когось це нова машина, чи мандрівки, чи, мабуть, це вже готовий бізнес, який буде вам стабільно приносити досить велику кількість грошей. Для того, щоб досягти своєї мрії, достатньо мати лише двісті доларів на своєму балансі та починаючи путь у крипті. За рік трейдингу я будував спостеріг... Я маю спостереження, що більшість наших учасників ком'юніті та моїх минулих студентів, вони у середньому заробляють п'ятнадцять відсотків щомісяця. Деякі більше, деякі менше, але середня – це п'ятнадцять відсотків щомісяця, що дає їм змогу, використовуючи складний відсоток, до кінця року зібрати вже більше тисячі доларів з мінімальними ризиками та е, витрачаючи декілька годин на день. Приведу приклад з Монобанком. Якщо ви бачите, то при тому, що якщо ви вкладете двісті грош, двісті доларів на депозит у Монобанку, ви заробите лише півтора відсотки. один цілих шістдесят дев'ять сотих відсотка річна прибутковість вкладень у Монобанку, але там ще є налог на прибуток, тому десь дохідність буде у півтора відсотки.
Що ж ми можемо зробити з цією тисячою доларів? От ви пройшли вже рік, можливо, це у вас займе значно менше грошей, але ж ви хочете заробляти вже, ну, більше навіть, більше навіть, ніж ваша основна професія. Є вихід. Торгуючи, переходячи, коли наші студенти переходять на ринок Форексу, на Форексі є можливість отримання спонсорування. Цей розмір спонсорування може дорівнювати, починаючи від десяти тисяч доларів е, до ста тисяч доларів, а у деяких проп-фірм, вони називаються проп-компанії, є навіть до шістсот тисяч доларів. Але ж не все так просто. Ми усі розуміємо, що просто так вам гроші ніхто не видасть, тому для того, щоб отримати той чи інший челендж, це називається саме челендж, ви повинні заплатити за нього. Якщо ми беремо до уваги десять тисяч доларів, то це сто доларів. Якщо ми хочемо взяти челендж на сто тисяч доларів, то це сімсот п'ятдесят доларів. Що ж потрібно зробити для того, щоб отримати ці гроші? По-перше, у челенджа є дві стадії. Перша стадія – це вам брокер видає, надсилає на пошту рахунок ваш відкритий з деморахунком, на якому ваша задача заробити за перший місяць п'ятнадцять відсотків, за другий місяць вісім відсотків до свого першого депозиту. Є також максимальні допустимі убитки. Для того, щоб не залишитись без депозиту, у вас є максимальна просадка, можливість максимальної просадки по депозиту. Це чотири відсотки на тиждень від початкового депозиту та п'ять відсотків за місяць. Якщо ви втратите більше, то брокер забере у вас рахунок. Після того, як ви проходите дві стадії челенджу, ви вже можете отримати реальний рахунок. Брокер вам надсилає вже третій аккаунт з реальними грошима, після чого ви вводите його у торговий термінал або на, або у, на сайті компанії брокера. Ви вже будете мати, наприклад, на прикладі ста тисяч доларів, ви вже будете мати баланс сто тисяч доларів. У вас так само є максимальна просадка у п'ять тисяч доларів на день та дванадцять тисяч доларів на місяць. Цей, обираючи результат, те, що ми маємо вже з торгівлі на крипті, та у вас будуть вироблені звички фіксованого ризику на угоду, ви зможете заробляти вже п'ятнадцять тисяч доларів, тобто п'ятнадцять відсотків не з двохсот доларів, а вже зі ста тисяч доларів, що й дасть вам змогу заробляти досить велику суму коштів.
Думаю, з цим розібралися. Що ж для цього потрібно? По-перше, у вас повинні бути, ну, дійсно хороші знання у трейдингу. Це повинні бути технічна, досить дуже гарна розвита технічна складова будь-якого графіка. Ви повинні розуміти, як його аналізувати, де знаходяться рівні підтримки супроводу. Та й найголовніше, оскільки ніхто у світі не знає, куди сто процентів піде ціна, єдине, що ви можете контролювати на ринку, це свої ризики. Якщо ви будете їх соблюдати, ви зможете стабільно заробляти мінімум десять відсотків на місяць, що дає вам змогу змінити свою основну діяльність на прям трейдинг, а також ще одна ключова ідея трейдингу. Можливо, хтось з вас думає, що для того, щоб заробляти на трейдингу, вам потрібно двадцять чотири на сім сидіти за графіками. Це не так. Є таке поняття, як кілзони. Кілзони – це проміжки часу найвищої волатильності. Вони виникають із-за того, що самі фонди, самі брокери та фондова біржа, вона не працює кожну неділю, цілу неділю як криптовалютний ринок. Вона працює п'ять днів на тиждень, та у неї є час відкриття той чи іншої біржі. Цей проміжок часу складається десь біля дев'ятої години ранку та до другої години дня. Це пік на це пік волатильності, тобто коли за короткий проміжок часу ціна може робити найімпульсивніші рухи. Після чого вже буде спад, там відкриваються значно менші біржі, тому основні рухи будуть виникати саме проміжок часу з дев'яти до там, двох часов дня, що дає вам змогу нормалізувати свій робочий день та заробляти не менше, ніж ті, хто торгують криптовалютний ринок двадцять чотири на сім. Що ж буде сьогодні на нашому дайджесті? По-перше, ми розберемо новини тижня, які новини ж все ж таки в нас вийшли протягом цієї, цієї неділі. Ми розберемо декілька угод, які я виклав у своєму телеграм-каналі та й на яких я і заробив ті шістдесят доларів. А також кожен з вас має бути, зможе виграти двадцять доларів, оскільки мій прибуток склав шістдесят доларів, кожен з вас, ми виберемо трьох учасників, які, між якими розіграємо ці гроші. Ваша задача, по-перше, бути підписаними на наші соціальні мережі, хоча б Telegram. По-друге, ви повинні були залишити заявку у Google формі, а також, якщо у вас немає рахунку, тобто ви ще не реєструвалися на біржі, оскільки я буду ю ес ді ти, це криптодолар, відправляти, ми з вами ж зв'яжемося або після цього вебінару, або якщо у вас він є, я прямо у прямому ефірі вам надішлю ці двадцять доларів.
Першу новину, яку ми розглянемо, це Ripple. Ripple – це компанія, криптовалютна компанія, яка займається розвитком швидких переказів з мінімальними комісіями. Вона вже досить довго на ринку, але оскільки в неї систематичні суди з комісією цінних паперів, вона не може нормально розвиватися. Тому кожна новина у її пользу спонукає ціну зростати на ну, шалені відсотки. Наразі ми могли побачити, як за минулу неділю, після того, як Ripple виграв суд та комісія цінних паперів не признала компанію Ripple за продаж цінних паперів, тому що їх коїни не є цінними паперами, це не акції, це криптовалютні коїни. Курс ікс ар пі виріс на шістдесят п'ять відсотків, ви бачите. Що ж це для нас дає? Якщо ви вклали двісті доларів банально перед тим, як вийшла ця новина, або у моменті, коли ця новина вийшла, ви могли заробити сто двадцять доларів плюсу. Якщо сто доларів, шістдесят доларів плюсу, якщо це тисяча доларів, то це шістсот доларів плюсу, шістдесят відсотків. До чого я це клоню? До того, що якщо ви хочете отримувати шалені, е, шалені прибутки, вам не тільки потрібно знати ключову е, технічну складову будь-якого графіка чи інструмента. Ви можете також слідкувати за новинами та великі, скажімо такі, но, великий новосний фон може спонукати для шаленого росту будь-якого активу. Наступна досить гарна новина, яку ми отримали на цій неділі, це Ripple та Amazon оголосили про партнерство. Також Amazon можуть випустити свій перший криптопродукт. Мабуть, це вони кажуть про токен. Що ж це для нас значить? Amazon, е, якраз власником Amazon є найбагатша людина у світі, це Джеф Безос. У нього оборот компанії за один рік це п'ятсот тринадцять п'ятсот чотирнадцять майже мільярдів доларів. А тепер давайте складемо. Крута компанія, яка виготовляє криптотокени та працює над системою швидких дешевих транзакцій, та найбільшу компанію у світі з власником найбагатшою людиною у світі. Що ж це для нас дасть? Якщо Джеф хоче, щоб у його сіт, сіті магазинів можна було розплачуватися криптовалютою, це говорить нам о тому, що він хоче випустити, випустити свій токен. І у моменті, якщо ми будемо слідкувати за цими новинами, та цей токен вийде на біржі, ви уяви, ну, ви навіть, мабуть, уявити собі не можете, скільки ж, яка ж ціна цього токену взлетить на старті. Це дасть нам мінімум десять іксів. Одразу прошу вибачення за мою українську, я трошечки хвилююсь, та також, якщо є деякі помилки, не соромтесь писати у чаті, я буду слідкувати вашим порадам. Третя новина, яка вийшла на цій неділі, це Trustee. Trustee – це банківський застосунок, який дає змогу вам вже зараз розплачуватись криптовалютою у будь-якому місці. Як це працює? Розглянемо трошечки, уйдемо в історію. Раніше є, ну, було три види гаманців, на яких е, зберігається ваша криптовалюта. Перший гаманець – це може бути біржа, другий гаманець – це може бути сторонній гаманець, просто онлайн-гаманець. А третій вид – це була така криптофлешка, вона називається, зараз пам'ятаю, коротше, криптофлешка – це такий холодний гаманець, ось як він <laughs> називається. Вона була досить, це був найбезпечніший спосіб зберігання криптовалюти, оскільки ні у кого не буде доступу до ваших монет, чи токенів, чи криптодоларів, будь-яких монет, окрім як вкрасти вас цю флешку, під'єднати, вгадати дванадцять слів, е, пройти верифікацію і тому подібне. Але наразі, якщо ми кажемо про те, як же нам зі сторонніх гаманців виводити чи заводити, собственно, торгувати криптовалютою, кожен гаманець підтримував свою сеть. Для того, щоб відправляти чи приймати гроші, вам потрібно було мати не тільки криптодолари, чи біткоїни, чи ефіри на цьому гаманці, вам потрібно, щоб була мати монету цієї е, сеті, яку використовує цей гаманець, для того, щоб платити з цих монет комісію за транзакції. Trustee вирішив нарешті цю проблему тим, що вона сама у своєму додатку конвертує будь-яку вашу монету у цей токен сеті, яку вона використовує для транзакції, для того, щоб вам не приходилось заходити ще раз на біржу, купувати за гривні чи будь-які інші гроші, конвертувати, купляти цей газ. Це називається газ, комісія у сіті. Вона це виправила, тому наразі це, мабуть, найзручніший спосіб оплати криптовалютою в Україні, і я рекомендую вам отримати цю карту. Наразі вона, якщо я не помиляюсь, безкоштовна, але дуже скоро може коштувати десять євро. Але навіть за десять євро це дуже крутий застосунок, тому рекомендую вам. З новинами тижня ми розібралися. Тепер перейдемо до розбору угод. Моя минула угода по ефіру була така. Ми бачили якийсь рівень, від якого пішла значна реакція. Це каже про те, що за цим рівнем знаходиться досить велика кількість стоп-лосів, що дає нам область магніту для ціни, куди крупний гравець захоче штовхнути ціну для того, щоб виконати з ринку всіх лонгістів. Лонгіст – це, якщо хтось не знає, це ті люди, які ставлять на рост. Моя угода була відкрита у самому низу після того, як ось тут от свічка закрилася тілом вище цього рівня. Це каже про те, що це був спекулятивний рух, після чого я відловив цей рух угору та заробив, якщо я не помиляюсь, біля шістдесяти відсотків по цій угоді. Наразі ви можете бачити, як це виглядало у моєму телеграм-каналі, де я розказав, чому я саме так хочу е, увійти в угоду. Ми бачимо по ефіру п'ятдесят два відсотки та ще одну монету після зливу. Ми можемо бачити, я заробив тридцять вісім відсотків до свого депозиту. Я не повністю закривав свої угоди та не на весь депозит заходив, тому сумарна кількість грошей, яку я заробив, це близько шістдесяти доларів. Мабуть, якісь комісії уйшли. Отже, я вже тут, ікс ар пі вклав десять доларів, потихеньку роблю плюс. Нічого, дякую, що українською, де купляти той токен чи від Amazon. Токен від Amazon ще не вийшов, тому ми будемо слідкувати за цими новинами для того, щоб заробити першими на ньому. Від вірусів, звісно, вона захищена, але, по-перше, ви можете зберігати свої криптотокени на... Давайте з самого початку. Ви можете зберігати ці токени де хочете, будь то біржа, будь то гаманець, але якщо ви хочете все ж таки розплачуватись криптовалютою або мати легкий доступ до її оплати, ви можете не всю суму зберігати на гаманці. Щось у нас небагато людей, об'єктивно. Ну, давайте все ж таки розіграємо. Наталя, у вас є гаманець криптовалютний? Нам навіть не треба її в рандомайзер використовувати. Надсилайте, тоді не будемо затягувати. Надсилайте свої, я прикріпив от у початку, якщо ви можете бачити, у нас тут є, такс, такс, такс. Я прямо на екрані покажу. У нас є канал, це мій особистий робочий телеграм, на який ви можете надіслати свій гаманець, а у майбутньому ми викладемо результати наших учасників цього дайджесту. Побачимось на наступній неділі. Бережіть себе.